Привіт! Давно мене не було на каналі. Будемо вважати, що це відео початок нового сезону тут. І сподіваюся, що ці відео, які я продовжую знімати, будуть корисні для вас. І оскільки DaVinci Resolve дев'ятнадцять вийшов з бети і нарешті є повна версія, ми можемо поговорити про один з інструментів, який є, щоправда, тільки в студіо-версії, це IntelliTrack. Я вже використовував його в своїй роботі, і, на мій погляд, він додає доволі багато можливостей. Давайте зайдемо в DaVinci Resolve у Fusion, натиснемо Shift пробіл, тут напишемо трекер, ось він. Як бачите, IntelliTrack став тепер основним способом трекінгу. Старий знаходиться ось тут, і ми його теж протестуємо. Давайте поки що поставимо ось сюди десь гарну точку, де є контраст. Зробимо трекінг вперед і назад, сто сімнадцятий кадр. Спочатку вперед, повертаємось сюди і назад. Все добре відтрекали. Давайте тепер спробуємо старий спосіб. Цей вимкнемо, включаємо Point. Йдемо на сто сімнадцятий кадр і ставимо його ось сюди. Я не буду розширювати цей розмір, тому що він і так захоплює весь мотоцикл. І тепер робимо трекінг вперед. І я бачу, що набагато повільніше йде трекінг, той, який у нас був з IntelliTrack. Але тут доволі простий трекінг, тому нічого складного немає. Єдине, ось тут може бути проблема з деревом. Давайте трекінг зробимо назад. Ох, як же ж повільно після, <laughs> після IntelliTrack. Добре. І давайте додамо якийсь текст, щоб наш мотоцикл не просто так їздив. Давайте натиснемо ось сюди, текст. В цьому тексті напишемо мото. Ось так. Доєднаємо центр цього тексту, Connect to, Tracker one, Offset Position. Ось таким чином. І тепер наш текст буде їздити разом з мотоциклом. Або ми можемо його підняти трохи вище над мотоциклом. Ось так, нехай буде. Другий розділ, в якому доступний IntelliTrack, це розділ Color. І тут ми спробуємо зробити трекінг window, тобто вікна або маски. У нас є а, дядечка у синіх джинсах, давайте перефарбуємо їх на червоні. Наприклад, візьмемо маску, зробимо якусь ось таку маску, наведемо сюди, зменшимо, ось так якось. Візьмемо Qualifier, перевіримо, як це виглядає. Ну, приблизно так, нехай ще ось тут. Мотоцикл теж перекраситься, але нам, нам це зараз не важливо. І змінимо hue на ось такий, нехай рожевий буде. Тепер нам треба цю маску, яку ми зробили, зробити трекінг. Переходимо ось сюди, IntelliTrack. Я не бачу зараз точку, яку я можу поставити, щоб зробити трекінг. Ось тут можна її включити, якщо вона невидима. Перетягуємо знову ж ось сюди і робимо трекінг.
Доволі швидко трекає. Тепер він буде рожевий на фоні зеленого лісу. Так, а давайте спробуємо скинути і подивимось, як це буде виглядати зі старим трекером. Це називалося Cloud Tracker. І дивимося, як він буде працювати. Натискаємо сюди. Оп, перескочила. Ага. Ну, як бачимо, IntelliTrack працює краще. І третій розділ, в якому доступний IntelliTrack, це Fairlight. Тут ми можемо зробити трекінг об'єкту, додати до нього звук, наприклад, знову ж таки, у нас мотоцикл, і ми можемо зробити трекінг цього мотоциклу, додати звук мотоциклу, працюючого мотору, і Fairlight автоматично зробить таким чином, щоб те, що ми бачимо на екрані, наприклад, мотоцикл рухається зліва направо або справа наліво, так само в ваших навушниках звук рухався з однієї частини в іншу, тобто він е, з одного каналу в інший. Давайте подивимося, як це зробити. Заходимо в Media Pool, додаємо, у мене є ось такий звук мотору. Давайте я зроблю трохи тихіше, щоб не занадто гучно було. Переходимо десь на початок і ось так звучить наш мотор. Я зараз зроблю ось що. Заходжу сюди, Clip Attributes, і хоча у нас це стерео, я включу так, щоб воно звучало з одного каналу. Тобто, щоб звук був однаковий і в правому, і в лівому вусі. В залежності від того, де знаходиться мотоцикл, у нас він знаходиться більшу частину по центру екрану, ось тут він виїжджає справа. І ми хочемо зробити автоматично, щоб звук ішов спочатку з правого навушника і потім переміщався всередину. Як це зробити? По-перше, що нам треба налаштувати? Ми поставимо ось тут Out, тобто поставимо, на якому відрізку буде робитися трекінг. Ось тут поставимо і ввімкнемо ось ці два налаштування. Тепер ми рухаємось справа наліво. Можна, звичайно, включити вверх-вниз, але це не буде відображатись в навушниках, в яких є тільки правий і лівий канал. Тому натискаємо Left-Right, натискаємо Auto і неправильно виділили. Давайте ось так самі поставимо. І тепер ще один дуже важливий момент. Я не міг спочатку зрозуміти, чому в мене не працює. Треба включити ось тут. Це налаштування, яке включає автоматизацію. І тепер натискаємо трекінг. Ага, не включається, тому що нам треба вибрати, який саме трек ми будемо трекати. І натискаємо, починається трекінг. Перейду на початок, включу звук і подивимося, що відбувається. Наша точка зачепилась.
І таким чином у нас є автоматизація. Для того, щоб подивитися, що сталося, ми можемо ось тут відкрити Pan, Left, Right Pan, і ми бачимо, що DaVinci Resolve проставив ключові точки, як рухається звук. Ось тут він рухався справа і потім пішов, пішов, пішов. І тут трохи знову повернувся направо, тому що мотоцикл наприкінці рухається в праву частину екрану. Якщо ви зараз в навушниках, то ви почуєте різницю. Звичайно, ми всі ці точки можемо змінювати після того, як вони вже проставлені. Якщо ж вам потрібно зробити простий трекінг якогось об'єкта і додати до нього, наприклад, текст, то ось тут можна подивитись відео про те, як це зробити навіть в Edit за допомогою безкоштовного плагіна. А ось це відео про те, як зробити цей трекінг ще цікавішим, де ви можете робити трекінг двох точок, і тоді текст буде збільшуватись або зменшуватись відповідно до трекінгу.